Уявіть собі, що ви вирішили зайнятися програмуванням, хоча раніше нічого про це не знали. Найкоротший шлях до результату – звернутися до приватного вчителя. І тут на сцені з'являюся я. Переглядаючи подібне відео, ви зможете самостійно вивчати програмування та зрозуміти, як на цьому заробити. А якщо виникнуть питання, завжди можете звернутися з допомогою до мене. Актуальні ціни на мої уроки можна знайти на Superprof. За годину чи дві можна розібрати багато важливих тем. Ідеальний процес, коли ви самостійно щось будете робити, планувати, і коли будуть виникати якісь питання, можете сміливо мені писати, ми зі всім розберемося. В подібних відео ми зосередимося на темі додаткового доходу, яка підходить як дітям, так і дорослим. Програмування може стати як джерелом додаткового заробітку, так і повноцінною роботою. Все залежить від ваших цілей. Тож можемо починати, а ви тим часом можете поставити відео на паузу, підписатися і поставити лайк. Коли ми починаємо займатися з учнями, ми завжди маємо виділити якесь місце на комп'ютері, де ми будемо зберігати різні проекти. Проєктів ми будемо писати достатньо багато, тому ми йдемо в будь-яке зручне місце, це може бути робочий стіл, яке завгодне місце. Я люблю розміщати його десь так добряче, десь, наприклад, там на диску D, десь так поглибше, скажімо так, тому що тих проєктів, файликів може бути достатньо багато. Наприклад, на диску D підемо і створимо собі для зручності, наприклад, якусь папку, ми її так і назвемо. Я назву її YouTube Pro Projects, наприклад, на англійській мові, треба ж і вчити її теж. Вот. І тобто тут якби цю папку можна створити в будь-якому місці, можете називати як завгодно, тобто це буде єдине місце, де ми будемо працювати з нашими проектами. І давайте зараз ми підемо і створимо першу папку якби нашого проєкту і назвемо її. Ми будемо робити таку собі якби сторінку подяки, тому відносно назви сайту достатньо тематично було би цікаво його називати. Наприклад, там Success Page, або там можна на українській мові не називати, це не має жодного значення. Тобто зараз у нас, можна сказати, іде дуже такий стандартний процес для створення сайту. Ми будемо користуватися якомога простішими програмами, якомога простішими кроками, щоб ніхто з нас не заплутався. Тим більше я зараз якби також це виділив якби повністю окремий профіль, до мене абсолютно нічогісінько не налаштовано, жодних програм, нічого немає. Тому давайте зараз розберемося, що ми зараз будемо робити наступне. Щоб почати нам робити якусь маленьку гарну сторіночку, нам потрібен якийсь редактор коду. Тому давайте якби зараз заходимо і починаємо шукати цей редактор коду. Він називається Vs Code. Тобто ми якраз будемо користуватися, він якби буде самий-самий простенький. От, і ми заходимо, тобто тут Visual Studio, тут скоріше за все, що буде завжди саме перше посилання. Наприклад, тут було би набагато краще піти просто зараз якби в download. Я, наприклад, піду трошки важчим шляхом.
І, звичайно, що він не сильно важчий, тут у нас все рівно воно гарнесенько пропонує відразу скачати для Windows. Відповідно, бачите, то зараз гарненько все воно мені скачує, я почекаю якраз кінця скачування, і у нас почнеться процес встановлення нашого Visual Studio. Дуже добре, що воно максимально гарнесенько все скачується, так, добренько. Прекрасно, все скачалося, запускаємо цю програмку. Так, запускаємо, прекрасно, вибираємо англійську мову, бачите, якби не вибирайте, наприклад, там якусь російську там, чи ще якусь іншу. Я рекомендую, насправді, вибирати саме англійську мову через те, що ми тоді будемо легше будемо мати спільну картину з вами, плюс на англійській мові достатньо багато також є окремих навчальних відео, тому краще вибирати англійську мову. Нажимаємо ОК, а тут просто якби далі, далі, далі. Звичайно, що щоб кнопочка активувалась, ми погоджуємося там з різними правилами і далі, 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 далі. От і все. От і все, що якби нам буде потрібно. Тобто тепер ми йдемо і починаємо, там, напевно, було би добре ще галочку нажати. Не знаю, зараз можемо, не знаю, хай буде, хай вже буде як є. <laughs> Там можна зробити, щоб по правій кнопочці в нас було Visual Studio відкриватися. Ну, вже як є, так є. Галочку було би добре піти поставити. Так, ну і що ми маємо? Тобто ми зараз маємо редактор коду, він також у нас повністю, повністю не налаштований. Давайте ми зараз якраз його відкриємо на повну, він у мене щось заховався чуть-чуть. От, відкриємо на повну і зараз якраз додамо нашу папку до цього редактора коду. Файл, Open Folder і йдемо до того місця, де ми зробили ту папку. У мене вона на диску D, YouTube Projects. Ой, боже мій, так, я не то зробив. Я не то, я не то. Так, Open Folder. YouTube Projects заходимо і вибираємо конкретно цю папку. Не YouTube Projects, конкретно там, де ми будемо створювати от якби наші файлики різні інші. Тобто прям конкретно ту, яку ми виділили під конкретно проєкт. Success Page. І тут, якби довго думаючи, ми, ну, не довго думаючи, ідемо і створюємо перший файл, який буде називатися index.html. Тобто в нас вже, можна сказати, ми почали створювати сайт, називаємо hello, просто без ніяких там різних там кодів, без нічого такого. Просто йдемо і собі гарнесенько створюємо першу сторіночку. Ви можете це діло повторити разом зі мною, але з іншої сторони, зараз будуть якісь кроки, що я буду говорити, що варто повторювати прям крок в крок зі мною, а будуть кроки, що я буду просто, скажімо так, якби коментувати. І от, наприклад, один з таких кроків, що, наприклад, ми зробили якийсь такий файлик, і от там, де ми якраз зробили оцей нашу папку YouTube Projects, Success Page, бачите, якби в нас зараз ось тут не дуже сильно видно, яке це розширення файлу. Хоча ми назвали HTML index.html.
І давайте зараз якби зробимо, щоб в нас це розширення файлу все-таки якось показувалося. Для цього треба зайти, в мене це три крапки, не знаю, воно якось не сильно що ховається. Бачите, зараз воно мені трошки дійсно ховається, я його спеціально поміщу трішки нижче, щоб показати, що треба зайти три крапочки, подання, показати розширення імен файликів. Тобто, в принципі, не знаю, наскільки зараз відносно Windows це буде достатньо одинаково, але якби показати розширення імен файлів, це завжди у всіх Windows весь час якби все одинаково. Це нам буде достатньо корисно, скажімо так, щоб ми бачили розширення імен файлів, тому що ми будемо звертатися до них максимально активно. Тобто прям прописувати, і нам от те, що йде після крапочки, також буде дуже космічно важливим. І давайте зробимо максимально зараз простенький крок. Ми просто нажимаємо два рази на цей файлик, який ми тут створили, і ми фактично так, бачите, тут якби зараз гарненько, так як я тільки-тільки все створив, воно мені буде питатися, яким саме браузером відкривати. В принципі, от Google Chrome, він буде нас теж якби являтися єдиним таким якби місцем, яким ми будемо користуватися. Тобто більше, крім Google Chrome, якщо ви користуєтесь іншим браузером, рекомендую вам перейти, щоб просто знову ж таки в нас була єдина картина, щоб у нас було якби поступовість дуже хороша. І от ми заходимо, і от якби наша сторіночка вже, можна сказати, запускається, і ми вже можемо з нею щось робити, починати з нею працювати. Хоча в нас якби тут ще було би дуже прекрасно зробити додатковий крок, тому що насправді ми зараз будемо мати процес ще з іншою сторіночкою. Зараз я її знайду. Довго думав, як би показати би її, бо вона в мене все-таки на іншому комп'ютері, треба його якось сюди засвітлити. Думаю, на рахунок оцього посилання в описі відео, чи просто як файл буду його прикладати, тому що якби ця сторінка буде у нас якби достатньо важливою, ми будемо з нею достатньо гарненько працювати, і вона якби нам розкриє дуже багато секретів таких, як створювати сайти. Тому що якби ця одна єдина сторінка, давайте я її відкрию, дозволяє мені показати, розказати все, що тільки можна за веб-розробки. Тобто, як витягувати файли, як працювати з HTML-тегами, кнопки, адаптації, оптимізації. Вона маленька, але дуже-дуже максимально космічно важлива, тому що, в принципі, мало, але дуже активненько ми з нею попрацюємо і вивчимо все, що тільки потрібно, такого максимально важливого, пріоритетного такого. І щоб ми зараз могли з нею гарненько працювати, тобто тут дуже класно тут все пропонується, тобто тут, звичайно, що треба реєстрація. І вони зробили, от якби Figma, компанія Figma, реєстрацію, тобто там, де звичайний Google, можете якби зареєструватися, ви можете як завгодно, тут якби різниці немає. Я зареєструюся за допомогою Google, відкриваю, тобто, в принципі, можете вибрати будь-який профіль, в принципі, там ще, не знаю, ну, можете зразу свій такий основний якби вибирати. Вибираємо його і йдемо, кажемо, це ми.
І все, ми зареєструвалися без ніяких там імейлів, підтверджень, там ще чогось такого важкого. Все інше справді можна закривати, воно нам не буде потрібно взагалі. Тобто і зараз у нас буде такий якби крок достатньо важливий, тому що зараз якби в нас ось тут не буде інструментів для роботи взагалі з цим дизайном. Насправді якби ми можемо його використовувати, оцей такий якби режим перегляду для клієнта. Тобто ми маємо кожен такий так званий слой, і відносно цього слоя ми якраз гарнесенько можемо йти і дивитися, якби, які всякі там речі, там брати, наприклад, там картиночку, там експорт якийсь, де якби воно вже якби нам якось гарнесенько пропонує. Брати, витягувати ці картинки, ми вже можемо з ним працювати. Хоча мені він не дуже подобається, тому що нам треба будуть інструменти, які є Figma, і вони трішечки заховані. Це я, напевно, що зроблю трішки пізніше, але, в принципі, треба буде зробити дублікат. Тоді, коли ми вже конкретно перейдемо до верстки цієї сторінки, я думаю, це зроблю так, якби додатковим таким кроком. Зараз того, що ми зробили, нам буде повністю достатньо для того, щоб перейти до верстки, так, якби перетворення дизайну в код. І того, що ми зробили, зареєструвалося в Vs Code, скачали його і зареєструвалося Figma. Заодно ми якби бачимо цю сторіночку дизайну, з якої ми будемо працювати, вчити, як там вчитися адаптувати на мобільні телефони, планшети, писати код, розбирати, як починати, і пішло-поїхало. Тобто нам цієї сторінки повністю, отак от з головою буде повністю достатньо. Звичайно, що ми будемо розроблювати ще різні інші такі так звані мікропроектики. Тому, в принципі, на сьогодні можна закінчувати і буду чекати вас в наступному відео.